Усім привіт! Ви на каналі Nazar_games. Так, це не відео, так, це нова частина Епоха Минулого. Так, друзі, це вже шоста серія. І також, щоб перейти до цього відео, підпишись на мій канал, став лайки, і також переходь у мій телеграм канал. Там дуже багато новин про канал відео. Ну а ми будемо почати грати у цю збірку. Так, друзі, я прокачався за кадром до 11-го купання, і це дуже круто. І навіть 70-й level, ну, в нашій прокачці. Раз, друзі, виходимо на вулицю і дивимося. Це, напевно, сцена чи що? Вау. Тут дуже багато людей зібралось, навіть гвардієць є. Друзі, це не починає напрягати дуже сильно це. Ну, <laughs> йолки-палки. Ну, неспроста тут все. Мені здається, це дуже неспроста. Гаразд, питаємо перш жінки. Цікаво. Цікаво, що нам скаже чоловік. Ого. Ще один чоловік цікаво і жінка цікаво. Гвардієць, ну. Суддя? Ох ти, йолки-палки. Так. Леді і джентльмени, приїхав, щоб розслідувати вбивство. Так, спочатку, під час обшуку тіла нічого не було знайдено. Також, але, може, хтось знає про вбивство. Більшість людей розгублено, щось розказують. Ех, зрозумів. Хто захоче допомогти, ідіть до бібліотеки. Ай, так і знав, що щось буде. Гаразд. Ну, я вже, може, й знав. О, Кларк, що нам скаже? Привіт. Як бачиш, якого біса ти не підкинув тілу щось? Я підкидав, бляха! Я сам у шоці. Але я підкидав паспорт. Так. Ну. Ого, комусь не подобається. Цікаво, хто ж це міг забрати паспорт? Добре, це не найкраще місце, щоб говорити, поки нас не помітили, бувай. Окей. О, це капець. Я не зрозумію. Краще піду до Леоніда. Вау, це. А хто міг нас побачити? Капець, друзі, це дуже погано. Я не знаю, що робити. Гаразд, жінка, що тобі треба? Гаразд, Леонід, що він нам. А чому він тут, ну. Привіт, ти бачив, що робиться? Так. Жаль людину. Розповісти правду. <laughs> Ну, бляха! Ну знов такий вибір. А, я ненавиджу такі вибори. Ай, цей вибір. Ну, бляха, ну розповісти правду і розповісти брехню.
Ах, йолки-палки. Гаразд. <laughs> Бляха, так тяжко вибрати щось. Я не знаю. Якщо розповім правду, то це погано буде. Ех, йолки-палки. І, ну, я навіть знаю, що навіть це може погано дуже закінчитися. Ех, йолки-палки. Капець, друзі, я не думав, гаразд. Ну, буду, напевно, вибирати збрехати. Це найкращий, мені здається, варіант у цій ситуації. Не розказувати нікому правди, бо тільки Кларк знає. Хоча це Кларк винний, гаразд, вибираю його збрехати. Ну, все, бувай, бувай. Ох, йолки-палки, друзі, мене аж тяжко <laughs> дихати стало. Так, Кларка нема. Друзі, я вам скажу, Кларк винен. Ну, точніше можна сказати, що я винен, бо тому що я згодився на це. Але, якщо чесно, це міг би Кларк зробити, я так думаю. Тому що, ну, він би міг позбавитися просто мене як свідка. Гаразд, друзі. Я, напевно, піду в бібліотеку, може сьогодні щось буде там, або сьогодні нічого не буде. Ох, йолки-палки, гаразд. Так. Нема ні... Так, чоловік. Ага, тут нічого. І... Йолки-палки. Ага, робітник рот. Ні, теж не можна. А, бляха, те саме. Жінка, добра людина. Гаразд, друзі, зайду на сюди, може тут щось є. Тут те саме. Так, ну нічого нема. І, друзі, я вам хочу сказати, я думаю, може цей підвал зробити собі складом. Бо тому що, ну, вдома не дуже добре буде тримати речі. Гаразд, друзі. І думаю, що то я буду робити. Я навіть сам не знаю, друзі. Гаразд. Може, буду шукати щось, я навіть сам не знаю, друзі. Це просто таке сталося. Я навіть не можу передати словами. Сталося нам найжахливіше, що наслідки дуже великі, і я, якби міг повернути час назад, просто не робив би такої дурниці. І відмовився. Це капець, друзі. Я просто жалію, що таке зробив. Гаразд, друзі. Ну, почнемо виживати і почнеться геймплей у цьому відео. Ну, просто подивіться, як я розвиваюсь.
Так, друзі, вже я зробив собі портал у Незер. І гаразд, заходимо. Це перший раз, що я заходжу у летсплею у другий світ. Вау, друзі, я переходжу у Незер. Вау, і цікаво, що ж там буде? Так, гаразд. Ну, напевно, поки загрузиться, то вже прийде, напевно, вічність. Гаразд. Ох, йолки-палки. Досягнення отримано, але бляха, оце лагає. Вау. Вау, вау. Капець. Ох, йолки-палки, друзі, це навіть аж очі ріже. Оце я заспавнився, скажіть. Ну, я граю, якщо чесно, на складності мирно. Щоб не було. Ну, наприклад, щоб. Гаразд, я просто. Гаразд, почну просто добувати кварц. О, купання разом прокачується. Це дуже. О, два кварца випало. Друзі, це дуже-дуже круто. Гаразд, думаю, добуду собі. І. Ну, не знаю, куди я це все діну, ну воно точно знадобиться. Якщо, може, побачу торговців в цій версії нема, забувся, друзі. Капець. Гаразд. <clears throat> Так, що нам буде? Ох, друзі, я прийшов сюди. Дивіться, скільки мене ресурсів. І я навіть отримав одне сердечко за виносливість 10. Це дуже-дуже круто. І так, я думаю, ну куди ж це мені піти? От бачите, які в мене ресурси тут дуже багато. І я радий. Гаразд, друзі, напевно, кудись буду йти. <laughs> Бляха, друзі. Це капець, я про. Ну як сказати, я вмер. Ай, бляха, я просто впав в лаву. Мені навіть не передати словами. Раз, лягаю спати. О, Nazar_games вирішив побувати в лаві. Це капець як смішно. Гаразд, друзі, беру собі ресурси і знову йду, бляха, знову йду в Незер. Добре, хоч на ще один щит є. Так, беру стейк і оце. Що ж це взяти? Ну, напевно, мечі візьму. Але почекайте, навіщо мені мечі? Почекайте, тут так. Нема тут кирки, капець, друзі. Раз, треба скрафтити кирку, щоб добувати, бо вже. Навіщо я вже мечі взяв?
Так, гаразд. А, йолки-палки. Так, все взяв, сховаю. І що ж це можна взяти? Ну, гаразд, думаю, це вже все те, що мені знадобиться. Гаразд. Ну, думаю, це. Ох, йолки-палки. Гаразд, друзі, я так ходив. Та йолки-палки. Я ходив так, що пройшов дуже багато і навіть дуже багато міток стало. Так, портал, телепортуємося сюди. Все, заходимо сюди знову. Ох, ялки-палки, думаю, що все буде нормально і я добуду ресурси і вже другий раз не помру. Гаразд, друзі. Телепортуюся. Ах, та йолки-палки, оце бляха. Гаразд. Іду на О, бачите, оцей міст я зробив, і я в ньому впав. Гаразд, думаю, хоч другий раз не впаду, бо це точно фіаско буде. Я просто здивуюся. Ну, краще так не здивовуватися мені. Гаразд, я там знайшов портал у. Та, йолки-палки, який портал? Так, мені треба дуже багато незираку. От бачите, я знайшов. Та йолки-палки, я знайшов крепость. І це дуже-дуже круто. Бо того, що там вона за того залутати собі ресурсів. І думаю, що я хоч вже не впаду. Друзі, я помилявся, я впав вже в другий раз. Я просто здивований. Раз, друзі, на цьому з вами буду завершити. Всім дякую за перегляд, просто підписуйтесь на мій канал, також на телеграм-канал. Ну а всім дякую за перегляд і всім пока!